Сьогодні здійснюємо мрію, піднімаємося на Ейфелеву вежу. І скажу чесно, я навіть не думала, що буде так. У минулій серії ми гуляли Парижем і дійшли до підніжжя Ейфелевої. А сьогодні час піднятися на гору і побачити Париж зовсім з іншого ракурсу.
Ну, вона реально величезна. Приблизно. Ми хочемо спробувати піднятися наверх. Зараз будемо шукати, де тут вхід.
Мам, пішли вже до цього
Та йдемо, йдемо. А ти зайчиків шукаєш? Я побачила відео, що біля вежі живуть зайчики.
Ні.
Але я думаю, що це там той парк. Тут поблизу такий парк. Ой, тут теж круто.
Так, черги тут легендарні, але атмосфера компенсує все. Беремо квитки і рухаємося всередину. Я ще не знаю, наскільки це буде страшно, але точно буде красиво.
Вона світиться, дивись. Не видно на відео, але вона світиться. Ніби щось там видно. Неймовірно. Прямо тут, ну, прямо під самою вежею. Та йдемо ж. Тут біля неї, типу, такий невеличкий парк. Річка, люди ходять, фотографуються. Дуже гарно. Особливо ця осіння атмосфера. Йдемо. Річка прямо біля вежі цієї.
Дивись, голуб пливе в річці.
Хто?
Голуб.
Ну, голуб. Дитині що цікаво? От ми і під нею.
Ой, ми майже під
Ну, краса, правда? Яка вона велика.
вежею. Пішли, мам. Вдруг вона зараз рухне на нас.
Ні, вона не рухне, але вона така величезна. Просто мене захоплює подих.
Ось де Юльця.
Мама, чи повезеш
Юля, я хотіла показати масштаб. Стій на місці. Стій на місці. Ось де Юльця. І ось де вежа. Тут теж є якісь різні кафе. І зараз я так розумію, що багато що закрите. Ні, ми піднялися наверх, на самий верх, типу, є другий поверх, а є верх. І ми зараз тут. І вид тут просто неймовірний. Ви подивіться на це. Це просто така краса. Париж як на долоні. Такими сходами ми піднялися ще вище і зараз вам покажу. Буде. Ми ще ж на другий поверх їдемо.
Ми тільки на першому.
Ні, ми на вершині.
Должно бути від сорок і там і реально сорок.
Да?
О, он Роналду.
Круто. Точно, да, там Роналдо. Ти права.
Але будьте готові до того, що вас нагору піднімуть, а спускатися будете самі. Знову сходи. десять хвилин спускатися. Тому ми пішли. Господи, я ж кажу, нам завжди щастить на сходи останнім часом. Ось це так все виглядає зсередини.
Дякую вам за те, що піднялися з нами на Ейфелеву вежу. У наступній серії ми продовжимо наші французькі канікули і буде ще цікавіше. До зустрічі!